Зараз прийняли закон про люстрацію. Скажіть, е, як на вашу думку, яку структуру на Золочеві треба найперше люструвати?
Ой, я не знаю. Напевно, поліцію.
Міліцію, так?
Так.
А чому?
Бо, бо надія до неї нема народу. Ну, не вірить народ в поліцію.
Нема довіри до міліції.
Так, так. Суди, поліція і все решта.
Прокуратуру, виконавчу службу, міліцію.
Чому? Чому ви так думаєте?
Ну, самі корумповані органи, які на Україні.
А як на вашу думку, Золочів в першу чергу за яку державну структуру треба брати і люструвати? В вашому рейтингу, яка от на першому місці, що от першочергово за, за ту організацію треба братися?
Навіть затрудняюсь відповісти, в принципі.
Тому що всі на першому.
Ага.
І міліція, і лікарня, і освіта, всі.
Я ніяких справ з ним не маю, з ними не мав. Так.
Угу. Ну, з чиновниками якимось.
Та, але ні, ну зрозуміло, що і, і прокуратура, і, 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 і міліція, то не, не ті хлопці, які служать людям. То вже, я сам колись працював в органах міліції радянській. Ну, міліція під контролем все тримала. А тепер є анекдот. Дзвонить дядько з села, говорить, дежурний міліції слухає. Слухайте, корову крали. Яку? Чорнорябу. Вони кажуть, то не ми. Так що, <laughs> я думаю, з міліції так починати. Суди теж корумповані таке. Так, щоб мене душа наболіла проти кого-то, я з ніким справи не мав. То поки, каже, кінь грім не, не, не загримить, не заб'є бабу. Ми так відчуваємо якісь проблеми приблизно. Але поки своїх нема, ну так, то, то я думаю, що оці такі.
З самого початку міліції і прокуратури. Тільки міліція, прокуратура. А решта все там як піде вже.
Спершу, безперечно, представників силових органів, з ними має найбільше проблем. А взагалі будь-якого чиновника. В плані <clears throat> співрозмірності його статків і декларації про доходи. Це основна формула, тому що <clears throat> проблема нашої держави – корупція. На тому все побудовано. І якщо чиновник живе чесно, то йому нема що боятися. Такі от прості викладки в плані законів про люстрацію.
Міліції, прокуратури, лікарні.
Всіх.
Всіх поголовно. І тоді нових.
Тоді нових, повністю нових, щоб навіть там навіть, їх- навіть їхні діти не ставали, правда?
Повністю, ну, повністю нових, навіть їхні діти, ні родичі. Краще нехай буде той, що не знає, що як вкрасти, і п'ять років помилок, ніж Ще п'ятдесят років, як кажуть, саботаж.
Як на вашу думку, в першу чергу Золочів у нас за яку структуру треба братися першочергово?
А чого обов'язково державну? Може, з самооборони би почати?
Ні, ну люстрація.
Потім можна з свободи почати люстрацію. Потім можна, ну, з державних структур, та всі по черзі, по алфавіті. Не перебираючи, хто кращий, хто гірший.
Ні, ну в вашому рейтингу особисто, в вашому особистому рейтингу.
Немає рейтингу, тут не має бути якихось, якщо є рейтинги, значить я маю, можливо, якісь до когось антипатії. Я вважаю за потрібне по очереді, по черзі взяти, наприклад, алфавітний порядок або як вони по місцю знаходження.
Міліція, лікарня, як там алфавіт, хто в вашому алфавіті на першому місці? Міліція, лікарня чи адміністрація?
Можна з адміністрації розпочати, готовий. Так що, будь ласка, а хто буде люструвати?
Ну, там згідно закону, там треба.
Згідно, ну, нехай закон, нехай всі норми прийдуть в законне русло, тоді, будь ласка.
Я думаю, треба починати з сільських головів.
Сто процентів.
Всіх пересипати. Тому що в селі, в селі, поря...
Головне, щоб дорогу на Вороняки зробили.
в селі порядку ноль.
Давайте.
Десь кудись якісь дороги є, але толку.
Місцеві керівники, місцеві керівники не відповідають тим критеріям.
Так.
Моя позиція така: в першу чергу потрібно тих, мабуть, що коли був Майдан, коли була загроза життю людей, і ті люди перешкоджали, ми не знали кінцевого результату, що буде далі. Чи переможе Майдан, чи він буде зачищений. М, е, Напевно, в першу чергу тих, які не підтримували оцю, скажімо, революцію гідності, які були якимось чином причетні до завозу людей на антимайдан, скажімо так. В другу чергу, я вважаю судді, судді, які, ми знаємо, беруть хабарі, які ніколи не будуть на захисті тієї людини, яка бідна і яка може дійсно права, але вона буде завжди в програші. Отих треба люструвати. Ну і чиновників, які беруть хабарі, які в першу чергу ставлять людину не професіоналізм її, а ставлять підлабузництво, яка вигідна людина їм працювати, щоб якось би їх самооцінку підвищувала. А вони не зацікавлені в людині, ну, яка є дійсно професіонал і яка буде це наше суспільство якось, ну, ви розумієте, про що я кажу.
Угу, я розумію.
Ми хочемо йти в Європу, і мені здається, треба на ті орієнтуватися принципи.
А от, от на, на вашу думку, в нас в місті яка державна структура в першу чергу потребує очищення?
Державна структура.
Ну,
<clears throat> Я особисто працюю в центрі зайнятості. Я вважаю, наш керівник теж потребує очищення. Я вважаю так. Зараз оці керівники, що є нові, вони себе гарно рекомендують. Ну, побачимо, як буде далі. Побачимо.